Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось такий чудовий органайзер для ременів. Такий органайзер можна застосовувати ще й для хустинок. Такий виріб легкий та доступний із підручних матеріалів. Це звичайні плечики для одягу та ось такі кільця для душової кабінки, для шторки. Можемо скористатись наявними матеріалами чи придбати їх, і приступаємо до роботи. Для цього ми беремо кільця, наші плечики та за допомогою термоклеєвого пістолету просто приклеїмо їх до самої основи. Зверніть увагу, що плечики у мене широкі, тобто є ребро, на яке ми будемо кріпити наші кільця. Роботу робимо охайно, не поспішаємо і для того, щоб лінія була рівна, час від часу вирівнюємо за допомогою рук. Далі наносимо клей на обидві сторони, верхню та бокову. І так до кінця нашої роботи. Таку потрібну річ можна виготовити буквально за 5 хвилин. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.